Скид невідомої речовини у річку Кам'янка виявили жителі вулиці Короленка та прилеглих вулиць і провулків. Неприємний запах через скиди у річку можна почути часто, каже Леонід.
Дуже часто. І оттуда, і, то есть інколи виходиш вечором, що там приватні будинки, там більше нічого нема. Підприємство це було чулочка раніше. А зараз це тільки свиноділи.
Витоки спричинені тим, що власники приватних будинків самовільно врізаються у каналізаційні труби, говорить Людмила.
Там завжди витікало туди. Це ліньовка. Ліньовка йде, яка з вулиці, і там далі люди поврізалися, видно, з того дому у ту ліньовку.
Там колись стекло з, того, з чулочної фабрики було, я не знаю так зараз, де воно ж. У нас так, ну тече воно там, та Кам'янка, вона і так постійно забита і грязна. Після дощу, то дощі йшли, ото тоді було скільки, дві неділі назад чи коли там, то там добре текло воно. І тут текло везде, і там текло.
другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року екоінспектори взяли пробу води для проведення досліджень, розповів кореспондентам Суспільного Сергій Малярчук, заступник начальника Державної екологічної інспекції Поліського округу.
І висунемо претензію. Так що ми реагуємо як на другого вересня двадцять п'ятого року, реагуючи на повідомлення соціальних мереж про те, що на річці Кам'янка виявили, ну, місцеві жителі виявили трубу, з якої йде скид в річку невідомої речовини. В межах прибережної смуги було облаштовано трубу, з якої в річку Кам'янка відбувався скид води невідомого походження. Інспектора відібрали проби води з метою проведення її досліджень. І тому що ми проводимо періодично рейди по берегу.
Результати досліджень будуть відомі упродовж п'яти днів, сказав Сергій Малярчук. За його словами, якщо факт забруднення річки підтвердиться, то результати досліджень передадуть правоохоронцям для подальшого розслідування.
Наприклад, інспектор бачить, що, ну, наприклад,
Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», сказав, що скид відбувся з водопровідного колодязя.
Наша аварійно-ремонтна бригада обстежила, зараз працює над тим, щоб прочистити каналізаційну мережу.
За скільки часу десь приблизно буде прочищено?
Ну, ми прогнозуємо, що десь протягом години-двох.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.